Питають, як ви оцінюєте ефективність ініціатив, де людей вчать збирати F P V-дрони вдома, типу social drone крапка com крапка U A, народне F P V від Victory Drones?
Скажу, як справжній е, аналітик, я не знаю, але е, є фідбек з військ, який звучить наступним чином. Еф пі ві дронів приходить в підрозділи профільні багато, з різних сторін, зроблені всіми підряд. Що це означає на практиці? Що вони всі різні, уніфікації немає, і відповідно, що робить бойовий підрозділ, умовний рубак, умовної бойової бригади, умовної конкретної там якоїсь морської піхоти, наприклад. Що він робить? Він збирає все, що йому надсилають, звісно, але використовує спочатку те, що він знає, як робить, у якого є підтверджені тактико-технічні характеристики, у якого нормальне А К Б, у якого вже нормально працюють нормальна антена, ретрік, у якого, коротше, які знають, що воно летить і воно взривається, і плата ініціації працює. Спочатку використовують те, що нормальне і перевірене, а все інше складають просто в мішок або під шхонку. Потім, коли закінчуються нормальні, вони починають діставати оце все Франкенштейна, в який у них є під шхонкою, і розбиратись, а що, власне, це таке. І пробують летіти. Один з них може наперелетіти навіть Дніпро, наприклад, впасти. Кажуть, окей, такі, значить, не чіпаємо поки, на чорний день. А інші потім пробують, там щось виходить, щось летить, у когось там проблеми там, з частотами, коротше, і так далі. Грубо кажучи, уніфікації немає, це погано, якщо загально. Чи можуть вдома зробити нормальне еф пі ві? Напевно, що можуть. Не знаю, я не робив, але, ну, походу можуть. Але все ж таки війська надходить асорті, е, реально, і, ну, це, напевно, не дуже хорошо. Знову ж таки, в ідеальному світі, звісно, воно так не мало бути, але ми з вами живемо, на жаль, не в ідеальному світі, а в реальному, відповідно, так, як є. Тобто військові спочатку літають на перевірених моделях, які підтверджені Т Т Х і ефективні, потім тільки починають працювати з іншими, яких дійсно дуже багато різних, і це просто факт. Чи добре, що їх взагалі там збирають на домівках, я не знаю, чесно.
Ні, а вже з іншого боку, конкретно в цьому випадку зоопарк може бути в плюс, що складніше проводити контрдронову боротьбу.
Навряд. Дивіться, я не технарь, але це навряд, тому що частоти плюс-мінус, я так розумію, там є діапазони, в яких воно працює, і тут как би сильно фізику не, не наїбеш, скоріше за все. Тому, ну, але нехай краще фахівці висловлюються по цьому приводу.